Відкритий чемпіонат Житомирської області для змагального досвіду наймолодших спортсменів – достатньо вагомий захід. Бо хоча запрошували організатори учасників різного віку від шести до п'ятнадцяти років, тренери школи «Самсон право» вирішили, повезуть тільки найменших. Таких, бажаючих виступити на міжрегіональних, по суті, змаганнях, виявилося сорок шість вихованців. Безпосередньою підготовкою до заходу займалася тренер Тетяна Коцюрба, майстер спорту міжнародного класу, якій вдалося згрупувати дітей та зосередити їх на тренуваннях.
Молодший шкільний вік шість, сім, вісім, дев'ять років. Важко в залі працювати дисципліновано, щоб сконцентрувати увагу на тих завданнях, які треба виконати. Но в цьому допомагають інші інструктора, тобто ми були готові до цього чемпіонату по максимуму.
Максимальна підготовка, максимальний результат. Зовсім маленькі ще хмельничани у всіх представлених версіях рукопашного бою спромоглися на п'ятнадцять золотих, тринадцять срібних та шість бронзових медалей.
Когда мы уделяем большое внимание для тренировки, особенно вот сейчас, когда на, на носу у нас чемпионат Украины по военно-спортивному многоборью, тренируются они ежедневно, сейчас уже тренируются усиленно по два часа, есть такие детки, которые будут выступать в определенных версиях и тренируются по четыре часа, то есть по версии бэ пять, там, демонстрация техники. Поэтому мы сейчас выжимаем, как говорится, все соки, поэтому конец учебного года и, в принципе, такой результат планировался. Даже хотели лучше выступить.
Одна із цих дівчаток, Уляна Свистуненко, у числі чотирнадцяти ровесників-одноклубників стала переможецею.
Я боролася і старалася виграти, і виграла.
Ти була єдина дівчинка, яка золоту медаль отримала.
Так.
Хлопці тобі заздрять?
Не дуже.
Підтримують тебе?
Так.
А тепер діти готуються вже до наступних змагань із військово-спортивного багатоборства, що відбудеться за десять днів у Хмельницькому.